Жилетка Fred Perry, ось така, але в чорному кольорі. Саме такий запит мені прийшов 2 тижні тому від мого замовника, що він не може знайти розмір М, йому потрібен в чорному кольорі. На офіційному сайті європейському fredperry.com ми передивилися, нічого не було, 180 євро вартість. Далі 185 євро ми знайшли чорні на американському сайті, але також не було розміра М. І я весь інтернет перешерстив і в Бельгії, тільки в бельгійському магазині знайшов подібну жилетку. Одна вона була в наявності в розмірі М. Sold out, ну, була ще в XL, але і є до сих пір, але нас цікавив саме розмір М. Вже sold out, ми її купили за 427 злотих, тому що відправка підтягнулась з злоті, тому що відправка була через Польщу, я замовив найбюджетнішим варіантом. І вартість, бачите, вже в чекауті 430 злотих, це я купував, 86 це доставка до Польщі і 516 злотих. Ось стільки, плюс ще за вагу десь 6,5 там тисяч гривень вийшла вона вже під ключ моєму замовнику. Приїхала, бачите, original, все як має бути, розмір М. Ну, тобто, все максимально так, як було в запиті, скажімо так, і ще й дешевше, тому що запит був за 180 євро плюс-мінус. Тут би вона була значно дорожча, ніж 6500 гривень. Тому замовлення вважаю ідеальним, виконано на всі 100%.